Десь є одна людина, що подорожує по всьому світу. І може відвідати кожну дитину, де б та не жила. І хто ж це може бути? Ну, звичайно, це Санта Клаус. І він обов'язково впевниться, що усі діти у кожному куточку планети отримують подарунки, про які мріють. Хух, як же тут тісно. І от чому я думав, що димарі зазвичай ширші? Поліночка Міхасик. Вітаю! Радий зустрітися з вами. Я вже почав розвозити різдвяні подарунки. Так, ну що ж, давайте побачимо в моєму списку, що за подарунки мають бути доставлені вам. Подивимось. Оу, тут фото з вами. Чудово, але чогось не бачу подарунків. Чи це мої ельфи забули про них? Не варто хвилюватися. Зараз з усім розберемося. Повертаємося на мою фабрику подарунків. Ой, а що ж це тут так пече? Цілий мішок подаруночків усім доочно вистачить. Поліночка міхасик. От ми вже і на місці. Зараз довідаємося, що з вашими подарунками у наймагічнішому місці в моєму домі ходімо. Ну от моя магічна бібліотека. Тут кожна дитина має свою власну книжку. А то хіба не ваша книжка, яка хоче щось показати. Ну що ж, подивимось? Яке чудове фото. Що ж ще тут є цікавого? Знаю, що ви ростете чудовими дітьми. І щось тут ще. Я також бачу, що ви любите танцювати. Добренько, ходімо далі. Куди б це його ще піти? Зараз дізнаємося, що ж там з тими подарунками. А що це ви тут робите? Мої любі зіроньки, побачимося за вечерею. Бувайте! Любі мої діти десь тут прихований вхід до нашої фабрики подарунків. Тільки вартовий ельф може нас туди впустити. Побачимо, чи він у доброму гуморі. Ельфи вартові, mm. чи ми можемо зайти всередину? Так, так. Говорить, що паролем для входу є вік найстаршої дитини. Поліночка, а скільки тобі років? Дай подумаю. Ого. То тобі вже дев'ять років. Вдалося. Пароль підійшов. Ходімо. О. Любі мої діти, оце і є наша фабрика іграшок. Ми робимо подарунки для дітей з усього світу. Дивіться уважно. То наша магічна машина для виготовлення подарунків. Ельфи керівнику, а чи маємо подарунки для цих дітей? Хвилинку. Зараз перевірить все. Нема нічого? Спокій. Напевно, зараз знайдемо. То що? Є? Так? Є. Це чудово. Подарунки знайшлися. Треба тільки перевірити, чи є ви в списку слухняних діток перемістимося до мого офісу. Допоможете мені? Потрібно плескати і голосно повторювати. Падав сніг на поріг Кіт зліпив собі пиріг, о, вдалося. Е, біля каміну буде найкраще. Посидимо о хвилинку, відпочинемо трошки. Таке вже пузо наїв, треба щось з цим робити. Щось я швидко втомлююся. О, а це мої маленькі помічники. Так уже люблять гратися. Ото вже розбишаки. А хто сьогодні з'їв усього пирога? Роблять вигляд, що не чують. Ну, як завжди. О, привіт, Ельфе. А допоможеш мені з цією книгою? Поліночка міхасик, я хотів би вас похвалити за те, що так любите своїх батьків. Але також бачу, що іноді ви трошки вередуєте. Чи це правда? Постараєтеся щось з цим зробити? Обіцяєте? А також я маю особливе прохання до вас. Постарайтеся менше сидіти в телефонах. А зараз покажу вам когось дуже важливого і виняткового, того, хто любить вас усім серцем. Як думаєте, хто це? Впізнаєте, вони справді дуже сильно люблять вас. О, як це чудово! Ви, як закінчите дивитися цей фільм, не забудьте. До них підійти і так дуже дуже міцно обійняти. Добре, а зараз до найважливішого Запитаємо моїх ельфів, які цілий рік за вами наглядали, чи можна вас внести у список слухняних дітей. Любі ельфи, тож яке ваше рішення. Як гадаєте, чи вносимо у список слухняних діток, яким доставлять подарунки? Так вносимо? Вдалося. Це просто неймовірно. Я так пишаюся вами. Ви такі чудові діти. Вітання від мене і моїх ельфів. І нехай так буде і надалі місце в списку слухняних дітей цілком заслужене. Ну, все, я закінчив. Скоро побачимося. Веселих свят.